Ідея створення тренінгового центру для чернігівських вчителів з'явилася ще минулого року, коли освітяни міста розпочали співпрацю з міжнародними та неурядовими організаціями F C A та ДОКУ з відновлення роботи закладів освіти. Благодійні організації хотіли підтримати не лише дітей, а й вчителів.
Представники цієї організації, зокрема пані Валентина Полторак, вона мене питала, що ми проводимо для вчителів в рамках своєї роботи. Я їй розказувала, що на базі дев'ятнадцятої школи у нас був такий собі невеликий тренінговий центр, який, на жаль, вже його більше не існує, він розбомблений. То вона запропонувала, якщо в організації буде така можливість, то вони допоможуть нам відтворити цей центр. І поки йшов час, поки йшли перемовини з донором, то вже ця ідея переросла у таку велику ідею по створенню великого, комфортного, сучасного тренінгового центру.
І вже цього року в рамках проєкту «Колоклабс два нуль» почали створення сучасного простору центру. Раніше тренінги проходили в приміщенні дев'ятнадцятої школи, яка була значно пошкоджена під час бойових дій в місті. Тож обирали нове приміщення. Новий центр функціонуватиме на базі сьомої школи.
Коли обиралось приміщення, то в принципі були певні вимоги. Певна площа приміщення повинна була бути. І ми знайшли можливість запропонувати саме таке приміщення з виходом на зелену зону. І це зацікавило донорів і зацікавило людей, які будуть співпрацювати з нами. І таким чином задовольнили всі потреби і всі вимоги, які висувались саме до приміщення і до локації тренінгового центру.
Приміщення буде розраховане на сто двадцять учасників. Його розділять перегородками на окремі звукоізольовані простори, оснащені мультимедійними екранами та відповідним обладнанням. Тут проводитимуть заняття не лише для педагогів міста. Центр професійного розвитку запрошуватиме вчителів з області, а можливо й інших регіонів.
Це будуть тренінги з усіх напрямків, це буде і психологія, і фізичне виховання, і розвиток громадянських компетентностей, і будь-які предметні тренінги, які завжди ми проводимо для вчителів нашого міста.
Зараз завершується розробка проєктної документації і вже почалася закупівля обладнання та матеріалів для проведення занять.